Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Ті, хто слідкує за моїм каналом, знає, що я дуже полюбляю вирощувати перець, томати деякі, саме у горщиках та мішках. І ось одним із таких плюсів вирощування у горщиках та мішках перцю, зокрема, є те, що от сьогодні нас передає прогноз погоди найближчим часом приморозок. А як ви знаєте, перець дуже сильно реагує на приморозки. Тут у нас томати, ще, до речі, на вулиці є в мішках. Подивіться, ще скільки можна зібрати урожаю. Так ось, як ви знаєте, перець дуже сильно реагує на приморозки, і тому, щоб зберегти урожай і дати йому час достигнути, було прийнято рішення занести його до теплиці, оскільки тут були огірки, вони вже відійшли, і є можливість сюди його занести. Це баклажани, вони не достигнуть, але шкода було їх вирівати, тому також розмістили їх в теплиці. Перець зелений, який ви бачите, він має бути червоний. Це товстостінний перець, він соковитий і дуже смачний. А це білозірка. Тобто плюсом вирощування перцю в мішках є те, що у вас є можливість дати йому можливість, таку точніше, достигнути ще в теплиці. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Ось подивіться, відео не передає реальних розмірів цих перчин, а вони дуже і дуже значні.